Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я знову на нашій чудовій річці Дніпро і буду пробувати ловити судака. Течія є, сподіваюсь, що буде і кльов. Дуже важко сюди добирався. Дощі, застряг машиною, залишив її там. Сподіваюсь, що за це буде сьогодні гарний кльов. Погнали! Так, друзі, розпочну я з мандул. Це мій такий пошуковець, скажімо так. Перевіримо, якщо на мандулку є, значить є тут рибка. Течія є, прийшов, подивився, мужики кидають грам сорок не менше, тому і я ставлю сорок грам на мандулу і буду робити свій перший на сьогодні закид. Ну що, погнали. Перший пішов <clears throat> у воду. О, стукає гарно по дну. Це добре. Опа! Стукнув. Перший є. Мандулка спрацювала. Схожий на невеликого когось. Невеликий, так. Але ж третій заброс. І є в нас покльовка, і є в нас рибка. Це випускабельний. Іди сюди. Я тебе швидесенько зараз випущу. Мандулка Класік в дев'ятсот сьомому кольорі, чотири дюйми. Як завжди, приносить суперовий результат. Точніше, як завжди, приносить нам результат. Так, це був, була розминка. Сподіваюсь, далі буде краще по розміру.
О! Мікрушечка спрацювала. Але знову ж таки хтось невеличкий. Невеличкий. І так гарно стукнув. Це може, я навіть я вам скажу, трошки краще, ніж перший. Ні, це навіть заліковий судак, друзі. Це вже заліковий судак. Он він. Мікрушечка дала вже залікового. Опа, іди сюди. Ось він, друзі. Ось він, друзі. Ну це вже такий більш-менш схожий на рибину. Десь кілограмовий. Мікрушечка, мікромандула. Ось такий дала результат на першому закиді. Міняти треба постійно міняти кольори, ваги і буде результат. Рибачимо далі. Так, друзі, продовжуємо. Вже доволі такі холодні ранки. І сьогодні я взяв про перший раз, одягнув термобілизну від ProfMontazh. І перший е, шар найтонший, і другий.
Друзі, ось така термобілизна від компанії ProfMontazh. Новинка, перший шар, називається Magnetic Microfleece до мінус п'ятнадцяти градусів розрахований. Чудово відводить вологу, чудово себе почуваєш в цій термобілизні. Я вам скажу, за таку ціну кращого варіанта ви точно ніде не знайдете. Я вам рекомендую. І коли вже похолодало, зверху одягаємо другий шар термобілизни, він називається Magnetic Twin до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія. Тут е, матеріал чудовий, мікродайвінг на флісі. Почитайте, що це за матеріал. Одягаєте обидва шари термобілизни, нижній і верхній, і чудово себе почуваєте в будь-яку пору року. Рекомендую.
Так, мандула хапуга. Що ти нам скажеш? Хапуга.
Опа! Гепнув на хапугу. Причому, о, це нормальний. Це нормально. Я казав, що вона мене виручала, ця хапуга. Не один раз. Ось і зараз вона спрацювала. Ну, не такий він вже й великий, як спочатку здавалось, але заліковий. А може і ні. А ну покажись. Ні, заліковий судачок. Ні, цей буде випущений, не заліковий. Я по ньому бачу. Давай, дружочок. Клюнув ти, молодець. Гарно дуже стукнув, так як має бути. За це тобі амністія. Іди підростай. Амністія. А спрацювала мандула хапуга. Ось в такому фіолетовому кольорі. Ох, і всандалив! Опа! Друзі, це щука. Це щука. Це щука або хороший судак. Це була така подача. Ох, і подача була. Йолки-палки. Там хтось добрячий. Там хтось добрячий. О. Судак ударив мені. Ударив. Ні, це щука. Вона вдарила і сіла мені. Ви бачите, як сіла. Ох, злізу до неї. Це щука. Вона вдарила і зацепилася вся. Животом, скажімо так. А я думав, що там уже щось йолки-палки. Хух. А це казала мені, чи щука атакує мандулу. Ось вам доказ. Ось вам щука. І тут є вони набагато, набагато більші, ніж ця. Це така десь полторушечка. Спінінг наверх. Полторушечка.
Фух. А я думав, там вже щось серйозне. Ну нічого, цю на кукан і продовжуємо. Друзі, за перших хвилин сорок рибалки сьогоднішньої в мене вже було чотири покльовки, чотири риби. Але що я замітив? Е, кожна покльовка на нову приманку, новий колір. Постійна зміна приманок приносить результат. Не хоче на одне і те саме клювати. Тому на рибалці у вас має бути великий арсенал, скажімо так, приманок, які постійно-постійно треба змінювати. Восени риба любить часту зміну приманки. Я маю на увазі судак. Щука, вона навпаки любить одну і те же. От на силікон я ловив, один і той же працює постійно. А судак любить зміну приманки. Рибачимо далі. Опа! Взяв. Так, друже, давай ти будеш нормального розміру. Давай ти будеш нормальний. А ну, друже, показуйся, давай. Впирається більш-менш нормально. Да, впирається непогано. І судак непоганий. Оце вже він. Оце вже він. Оце вже полторушечка. Може навіть трошки більший. На бджілку, на мандулу бджілку взяв. Ось він. Красавчик. Молодець. Побільше б такі вибрали. Так. А як тебе достати? І це я спригнув донизу, інструмент у мене залишився зверху. Ну це вже геть гарний такий. Геть нормальний. Полторушечка, може кіло сімсот-вісімсот. На кукан до своїх друзів давай. На куканчик до своїх друзів.
Ось так, друзі, я провів свій чудовий осінній ранок, отримав масу задоволення, отримав клювання, підібрав ключик до сьогоднішньої риби. Риба була вибаглива, але я все ж таки знайшов, на що її зловити. Зловив свою рибку от і отримав задоволення, і поїхав собі додому. Чого і вам бажаю підібрати ключик на рибалки і отримувати задоволення. З вас, друзі, підписка, лайк, коментар. Побачимось на рибалці. Всім пока!